Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні буде доволі незвичне відео, думаю, як для вас, так і для мене, оскільки тема зарплат доволі табуйована як в українській культурі, так і в американській. Але я вирішила таке його зробити, і перед тим, як записувати, я, звісно, зробила маленький research, міні-дослідження, чи маю я право розголошувати свою зарплату. І виявляється так, за федеральним законом Сполучених Штатів, якщо ваш роботодавець вам забороняє обговорювати свою зарплату, на нього можна подати в суд. А як ми знаємо, про Штати є такий стереотип, що тут всі подають один на одного в суд. От, насправді це стереотип. Я скільки тут не чу, не, не говорила, ніхто нікого не зустріла, хто подав би в суд на іншу людину чи на іншу корпорацію. Але загалом, якщо мені от подивиться хтось це відео і скаже: ай-яй-яй, Марія, не можна було говорити про твою зарплату, я скажу: ай-яй-яй, пішли в суд. А що я все маю право. Тому знаєш закон і почуваєш ти себе впевнено. Давайте починати, що не будемо далеко ходити. Ким я працюю? З моїх минулих відео ви бачили, що я іноді підпрацьовую dog-sitter ом, це собача няня,
What do you want? Hey, what do you want? Okay, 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 okay.
і ще хостес в ресторані. Але зрозуміло, що такі роботи не можуть мені дати повну стабільну гарантію, що я в кінці місяця заплачу там свою частину за цю квартиру. Тому у мене є, звісно, основна робота. І цю основну роботу мені допомогла знайти моя колишня одногрупниця, за що я їй дуже вдячна. Вона на той час вже п'ять років жила в Каліфорнії, а я ж тільки переїхала за U four U два роки тому. І вона мені допомогла знайти контакт людини, яка працювала на компанію посередника. І ця компанія-посередник, вона а, як аутсорсить послуги людей у великій ай ті-компанії в Каліфорнії. І от я теж почала працювати на цю компанію як модераторка контенту. Це доволі легка робота, як на мене. Легка в плані фізичного якогось такого так, аспекту, що я сиджу і клікаю. І я вивчила guidelines, тобто якісь там, як це, гайд, що можна, що не можна. І от якщо я бачу, що людина запостила щось, що не можна, я це, типу, не можна. Ну там трохи воно складніше, там двісті сторінок цього гайду було, це треба було запам'ятати, і я все ж таки працюю з усіма мовами світу, там треба вчитися їх перекладати різними а, тулами. От. Але, в принципі, роботка не така, що прямо я вагони розгружаю, і платять мені за це двадцять доларів на годину. Взагалі в Америці як говорять про зарплати? Не так, як у нас в Україні. Ми кажемо як? По місяцям. А в Америці кажуть по годинам і по рокам. Наприклад, якщо вас питають, скільки ви хочете заробляти, ви кажете сімдесят п'ять тисяч на рік, наприклад, так? Або там скільки? тридцять доларів на годину.
От, не кажете в місяць. Давайте з вами зробимо математику, так? Let's do the math. двадцять доларів на годину, вісім робочих годин і скільки там, двадцять два робочі дні. Ось така сума виходить до податку, так? три п'ятсот двадцять. А з вами будемо віднімати, давайте, ну це доволі близька до мінімалки зарплата. У мене мінімалка в ресторані, коли я хостес працювала, була чотирнадцять доларів, там чотирнадцять-п'ятнадцять, щось таке. Оце мінімалка. В Каліфорнії повище трохи мінімалка, нагадаю, що я живу в штаті Мічиган. В Каліфорнії мінімалка вісімнадцять, дев'ятнадцять, а то й двадцять десь. Ця зарплата десь буде обкладатися вісімнадцять-двадцять відсотків в мене, начебто. Я не буду вам казати, що куди йде оцих податків, що пенсійний фонд, що федеральний податок, просто з вами будемо загальний. Ось такий податок одразу ми відраховуємо, залишається ось така сума у нас. А далі я ще, звісно, плачу за страховку, медичне страхування. Велику частину платить, звісно, мій роботодавець, але я все одно плачу вісімдесят доларів на місяць за усе тіло страховку. А ще за зуби окремо йде п'ятдесят і за очі окремо йде шість доларів. А ще трохи я відраховую на Health Savings Account. Це. І отака сума в мене залишається після усіх е, відрахувань на місяць. Якщо ви дивилися моє відео про скільки я витрачаю в місяць у США, ви <laughs> можете зрозуміти, що, в принципі, оцієї суми вона ледь-ледь її перекриває, якщо вона ще й не менша. Знаєте, місяць на місяць не приходиться, іноді буває, що не вистачає. Тому, звісно, ви розумієте, що я ще займаюся цими собаками, сиджу з ними, в ресторані раніше працювала, зараз YouTube завела. Тобто я, ну, щось тут роблю отак. Як я вже сказала, це аутсорс. І раніше в Україні, коли я працювала, я <laughs> була по ту сторону. А зараз я по іншу. І у нас нещодавно на роботі були великі скорочення. Знаєте, через що? Тому що вони знайшли, вони вирішили аутсорсити нас, ну, нашу роботу в Індію. І нам платять оцю суму, дві тисячі, там, скільки, п'ятсот-шістсот доларів на місяць, а індусам за ту саму роботу, чи індійцям, індусам ж начебто, так? Платять, їм платять за це двісті чи триста доларів на місяць. І це мені нагадало кол-центри в Україні, отам, де я ж навчалася в інституті філології, і у нас філологині, філологи всі працювали, там, ну не всі, але на початку, або викладали мови в мовних школках, я починала двадцять п'ять гривень на годину мені платили, або працювали в кол-центрах, там, де вночі сидиш і англійською, чи там іспанською говориш там з американськими клієнтами. І таке оплачувалось там десь п'ятсот доларів на місяць, що дуже, ну, зрозуміло, що в Америці ніхто не отримує п'ятсот доларів за годину, і таким чином компанії у дуже багатих країнах економлять, аутсорсячи оці шматки такої роботи в менш заможні країни. І зараз я розумію, як це, ну, гидко, чесно кажучи.
Мені шкода моїх колег, тому що зараз у нас скоротили, як я казала, вісімдесят відсотків нашої команди і залишили двадцять відсотків. Я залишилася от у цих двадцяти відсотків. І зараз я бачу, що в мою команду приходить дуже багато нових людей з Індії, які знаходяться в Індії, які працюють вночі. І а, ми робимо одну і ту саму роботу. І мені платять дві п'ятсот, а їм платять двісті доларів, ну чи триста там. А, отак от, і у мене, знаєте, настрій а, після скорочень, як у цих от а, троянд, які вже трошки такі своє відстояли, і вже час їм йти. І ще, знаєте, є така чутка у нас в компанії, що зараз вони залишили цих американських робітників, ну і мене серед них, для того, щоб обу... навчити, так, обучити цих нових колег з Індії, щоб вони потім в нас, врешті-решт, замінили. Тому отакий дуже жорстокий корпоративний світ в, в, в Америці. І я для себе зрозуміла, що ніколи не потрібно віддавати всю свою душу роботодавцю, тому що, а, знаєте, як звільнили моїх американських колег? Їм відправили імейл о шостій тридцять вечора після робочих годин, просто сказали, що зараз вже час шукати нові job opportunities, так, роботу, тому що ваша позиція буде закрита. От, не, негарно так з ними вчинили і дуже такі, ну, неприємно. Але, ну, це життя, так, ми розуміємо, що таке може відбутися будь-з ким, і я теж тримаю руку на пульсі, або англійською кажуть палець на пульсі, I keep my finger on the pulse, що якщо що, я швиденько піду звідти, і що треба щось робити, і там піднакопичити собі цю фінансову подушку, щоб, якщо що, не піти по міру з торбою. От. А у мене була для вас, було для вас відео про перші роботи в США, але вони більше фокусувалися на роботи без знань мови, і вони були такі, ну, можна сказати, клішейні роботи, на які йдуть переважна більшість новоприбулих емігрантів. Так? Можете його ще подивитися, але якщо... О, у мене одна підписниця, до речі, цікаве питання мені ставила про роботу швеї. От вона вміє класно шити, і вона хотіла мене запитати, чи вона зможе знайти собі роботу в Штатах. Насправді, я вважаю, що люди, які вміють робити щось руками, а в Америці знайдуть своє. А, трохи під, підучити мову, щоб могти спілкуватися із американськими клієнтами і просувати себе в Інстаграмі. Створіть собі інстаграм-сторіночку «Я швея», ну, англійською, звісно. Постіть все, косметолог, що завгодно. Ну, косметолога потрібно буде там, це ж більш серйозно, а, якусь там ліцензію собі робити. Але загалом в Америці все можна. І от бачите, я приїхала, взагалі не мала жодного American Work Experience, це називається, американського досвіду роботи. Це дуже важливо, до речі, для роботодавців. Якщо вони дивляться на ваше резюме і бачать, що у вас там є, ну, хоча б півроку, рік вже якогось релевантного досвіду в американській компанії, вони вас, на вас так більше дивляться, ніж на людину, яка просто приїхала. Для них же ще, знаєте, все, що там не в Нідерландах, ну, Європа – це взагалі як інший світ. І деякі люди все, що після, там, не знаю, Бельгії, можливо, вони вже і не дуже розбираються, де там Литва, Україна, що там взагалі, Hungary, що це таке, оце Будапешт, Будапешт, що це Hungary? Угорщина, Угорщина. В Америці класно мати роботу першу і потім її змінювати, і потім йти на набагато вищу зарплату. Там двадцять-тридцять відсотків можна одразу піти. Це я чула багато кар'єрних консультантів так кажуть, що ви спочатку влаштовуєтесь на якусь маленьку заробітку, таку зарплату, а потім ви йдете на, ну, в тій самій сфері, так, але вже маючи цей досвід і кажете, ага, от у мене вже є, я в Америці працював, і, будь ласка, давайте мені оцю зарплату. І це, кажуть, один з найдієвіших зараз таких прийомчиків, що можна робити, щоб отримувати зарплату набагато вищу. А, ну, напевно, це все, з чим я хотіла з вами сьогодні а, поділитися. В принципі, все можливо, тому якщо хочете, їдьте і а, добивайтесь свого, отримуйте свій досвід і пам'ятайте, завжди звідси можна поїхати, тут ніхто не тримає. І а, отак от. Дякую за перегляд і побачимось з вами у наступних відео.